Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми використовуємо техніку декупаж на наших заняттях. У нас попереду пасхальні свята, тому ми будемо робити декупажні яєчка. На шнурівочки, які ми підвішуємо, у нас є три розміри яєчок. В залежності від того, які ми серветочки знайшли. Також у нас є яєчка на стієчці, які можна просто буде собі поставити. Отже, перше, <clears throat> можливо, ті, хто займається професійно декупажем, розкритикують, але у нас дітки дошкільного віку, досить маленькі, тому деталі декупажу ми не <clears throat> обговорюємо, не пояснюємо, а як просто ознайомлюємо, що є така техніка. Отже, що нам потрібно? Нам потрібна серветка, дуже багато різноманітних, кольорових, яскравих серветочок продаються. Відповідно, <clears throat> яєчко, ножиці, олівчик, клей П В А, пензлик. Перше, для чого нам це потрібно? Для того, що ми, е, творчість – це розвиток дрібної моторики, підготовка руки до письма. Як правильно брати пензлик вище такого накінечника, тут є блочок, трьома пальчиками вкладаємо пензлик, правильно тримати, не нижче, не високо, а ось над тим таким горбиком. Отже, далі. Рух пензлика обов'язково повинен бути за ворсом. Тобто ми дітям показуємо, що отак ми не ведемо і туди-сюди ми не шуруємо. В який бік повернений ворс, в той і робимо. Крім цього, ми одразу орієнтуємося на площині. Ось у нас є яйце, нам потрібно поставити в центр яєчка і провести до краєчку. В центр і до краєчку. Плюс ми вивчаємо праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Якщо нам потрібно від центру вести вгору, ми повертаємо руку і ведемо від центру вгору. Від центра праворуч, від центру ліворуч, від центру вниз. І поступово наші рухи. Оскільки серветки дуже тоненькі, вони легко е, рвуться. Особливо, коли намокають, адже ми будемо е, поверху наносити клей. І не густий. Тому серветочка дуже гарненько розтягується. Якщо ми будемо сильно натискати, відповідно, там буде посередині, де ми натиснули, дірка. Нам потрібні повільні, плавні рухи. Отже, як ми спочатку готуємося до заняття? Ми беремо серветочку, яку ми купили. Вона в нас має декілька слоїв, тому нам потрібно нашу серветку в першу чергу розслоїти.
Так. Одразу в нас є серветочка, в яку можна витирати ручки і класти, на яку класти пензлики, так, якщо вимастилися, і вже серветка для декупажу. Якщо в нас є великий суцільний малюночок, ми вибираємо, що саме ми хочемо бачити на нашому яєчку. Так. Угу. Візьму іншу ось цю я підібрала для діток з кроликом. Ось. Кладемо на столик. Так. Прикладаємо наше яєчко на малюночок, який ми плануємо з вами мати. Рівненько вирівнюємо, обводимо олівцем, що ми хочемо абсолютно всю площину заклеїти, ножиці і вирізаємо ножичками нашу серветочку. Щоб прискорити, я вже повирізала попередньо наші серветки. Ось у нас виходить ось такий кролик на яєчко. Він у нас гарно підходить на середній розмір. І підготовлюємо. Якщо у нас серветки, де є маленькі детальки, ось ми знайшла ось такі курчатка, то ми нарізаємо малесенькі. Підготовлюємо, ми знаходимо, як ми хочемо розмістити наших курчаток, наших курочок. Так, наприклад, ось курочка, ось курчатко, щоб яскравенько розкладаємо спочатку, як ми хочемо бачити наше яєчко, окремо, можливо, квіточку чи окремо ще додаткове яєчко. Розкладаємо, тоді в нас буде декілька. І в будь-якому випадку, якщо в нас є навіть менші, ось наша перша курочка, ми обов'язково маємо покласти на центр і вести до краю нашої серветочки. Не через усі, тому що вони ось ці будуть задиратися, заломлюватися, розриватися. Курчатку, центр і до краю. Тут маленьке яєчко теж від серединки. Нам з-під серветочки потрібно вигнати абсолютно все повітрячко, щоб серветочка гарно лягла. Отже, до заняття ми підготували ось одне яєчко, друге, третє, в залежності від віку, нам потрібно підготовити клей. Зазвичай це звичайний клей П В А. Робимо середньої густини наш клей, не рідкий, щоб була вода, але й не густий, інакше ми не зможемо рівненько розводити. Так. І далі у нас є три вікових групи, де є малючки, є малючки з мамами, так? Тоді дитинка сідає з мамою. Все, що ми робимо, ми по центру фіксуємо, так, наше яєчко. Для старших теж фіксую, вона одразу починає їздити, вони ще не вміють закріпляти. Ось і мама бере руку дитини і допомагає проводити ось ці рухи. Якщо маленька дитинка не хоче, мама все одно виконує, тому що дитина тільки е, Спостерігаючи за мамою, навчіться. Йде період споглядання, спочатку накопичення інформації. Тому спочатку дитина слідкує, якщо мамі це подобається, мама це робить, мама повторює, з певним часом дитина почне робити те саме. Для середньої групки ми фіксуємо, їхньою рукою проводимо, показуємо, в який бік куди вести. Далі вони працюють самостійно. І для старшої групи ми теж працюємо, але спочатку ми проводимо інструктаж, і в повітрі вони відточують ось ці рухи, підготовка до школи, коли повинна працювати кисть, пальчики, лікоть, що це має бути, вони ставлять в повітря і ведуть з центру вгору, з центру вниз, праворуч, ліворуч, завертаючи ці кисті. Потім сухим пензликом відпрацьовують на самому яєчку. Ми бачимо, що є розуміння, ми фіксуємо нашу серветочку, і діти надалі працюють самостійно. Вже під кінець ми лише допомагаємо підправити. Все-таки це дошкільний вік, тому може бути не зовсім охайно. Ми фіксуємо краєчка, допомагаємо і робимо дірочку і пронизуємо нашу шнурівочку, щоб можна було яєчко повісити, якщо це наші такі яєчки з дірочки, або просто стієчка стоїть, висихає. Ми зазвичай робимо на обидві сторони яєчка. Потрібно взяти нам пензлик. Взяли пензлик в ручку. Давай, ну. Взяли. Ромочка, візьми, будь ласка, пензлик в ручку. Я перевірю, чи ви правильно взяли пензлик. Тепер подивилися, бачите, у вас тут такий горбик є?
Да.
Угу. Вище цього горбика. Піднімаємо ось так. Так. Ром, ти яким боком пензлика будеш малювати? Перевертаємо пензлик, беремо трьома пальчиками. Так. Складаємо два пальчика, трьома зробили солю-солю, взяли. Показую, як потрібно буде робити. Нам потрібно, Рома, взяти буде пензлика і від центру вести до краєчку. Взяти клей від центру і до краєчку. Повільно, не спіша проводити ось такі лінії. Від центру вгору, це від себе, від центру вгору, від себе. Буде нам заробити. Пензлик тримаємо. Так? Від центру буде донизу і від центру ліворуч. Тепер самостійно притримуєш яєчко і вскрізь де сухенько робиш. Міш, беремо клей від центру до краю, від центру до краю. Повільно, обережно, сильно не натискаючи. Піднімаємо руку вгору, повертаємо і ведемо від себе вгору. Від центру вгору. Клей беремо від центру до себе. Так, бачиш? Так, продовжуємо. Так, Льошенька, взяли, тримаємо. Ліва рука притримує яєчко. Права ручка, пензлик. Угу. Відпусти на хвилинку, зафіксуй. Від центру праворуч. Не спіши, щоб не здвинулось. Від центру вгору.
Від серединки яєчка донизу, до себе, поступово, не спіша. До самого кінця обов'язково доводити. Так? І від центру буде ліворуч. Скрізь, де сухеньке, потрібно доводити до кінця, не спіши. Можна повертати яєчко буде отак по кругу. Лікоть припіднятий, спинка рівненька. Так. І ведеш, ведеш, поступово ведеш, продовжуй. Від центру до самого краєчку. Від центру до самого краєчку. Ось, що бачиш, гарненько, обережно по колу. Або вгору. Щоб все повітрячко звідти вийшло і всі краєчка були до самого краю дороблені. Сильно не натискаємо, щоб не розірвалася серветочка. Пальці вже там, де наклеєно клеєм, не туди не всовуйте. Підмазуємо краєчко.
Я тільки трошки це зробив.
Фіксуємо краєчка. Доганяємо повітрячка. Так, це ми вже діткам доводимо самостійно, щоб в нас краєчка були всі заклеєні. Так, і тепер чекаємо, доки наше яєчко висохне.
Я витер ручки.
Молодець, Міша. Так, Ромочка, де в тебе? Підправляємо, де в нас діти не зробили. Дороблюємо і підправляємо всі краєчка.
Гарні яєчка.